У Брюсселі пройшла офіційна церемонія приєднання Швеції до НАТО. На флагштоку біля штаб-квартири Альянсу підняли прапор Швеції. Вона стала тридцять другою країною, яка приєдналася до НАТО.
Today to the NATO headquarters, because this is truly an historic day.
Для мене велика честь вітати вас сьогодні в штаб-квартирі НАТО, тому що це справді історичний день. За кілька хвилин ми піднімемо шведський прапор тут, у штаб-квартирі НАТО, і по всьому Альянсу, і привітаємо вашу країну як тридцять другого члена НАТО.
In a few moments, uh, we will raise the Swedish flag here at the NATO headquarters and all over the alliance, and welcome your country as the, being a partner.
Швеція вже давно є нашим партнером.
Now you are an ally, with all the benefits and responsibilities.
Тепер ви – союзник з усіма вигодами та обов'язками, які з цього випливають.
Наступним синьо-жовтим прапором тут може бути український, сказав генсек НАТО перед церемонією. Єнс Столтенберг заявив, що коли президент Російської Федерації Путін розпочав повномасштабне вторгнення два роки тому, він хотів менше НАТО і більше контролю над своїми сусідами. За його словами, Путін хотів знищити Україну як суверенну державу, але йому це не вдалося. НАТО більша і сильніша, Україна ближча до членства в НАТО, ніж будь-коли раніше, наголосив генсек.
And as the brave Ukrainians continue to fight for freedom, we stand by their side.
І поки хоробрі українці продовжують боротися за свободу, ми стоїмо на їхньому боці, члени Альянсу продовжують оголошувати про мільярди доларів нової допомоги, в тому числі найбільший пакет допомоги від Швеції, який охоплює боєприпаси, засоби протиповітряної оборони і бойові катери.
Allies continue to announce billions of dollars in new aid, including Sweden's largest package yet, covering ammunition, air defenses, and combat boats.
Прем'єр Швеції Ульф Крістерссон відзначив, що ситуація з безпекою в регіоні не була такою з часів Другої світової війни, і Росія залишатиметься загрозою євроатлантичній безпеці в осяжному майбутньому. Саме з огляду на це Швеція подала заяву на вступ до оборонного альянсу НАТО, щоб не лише отримати безпеку, але й забезпечити її. За його словами, підтримка України є фундаментальною частиною цього. Україна хоробро бореться за власну свободу, але також захищає європейську, наголосив Крістерссон.
Military capability to contribute on land, in the air, and at sea.
У Швеції ми любимо говорити і вважаємо, що у нас є унікальні військові можливості, щоб зробити свій внесок на землі, в повітрі і на морі.
We are strengthening our defense and we are doubling the defense budget.
Ми зміцнюємо нашу оборону і подвоюємо оборонний бюджет.
From now on, Sweden meets the NATO standard of two percent of G D P to defense spending.
Відтепер Швеція відповідає стандарту НАТО у два відсотки В В П на оборонні витрати.
We have been prepared, honestly, for this task for quite a while.
Ми чесно готувалися до цього завдання протягом тривалого часу, фактично протягом останніх тридцяти років, але більш детально протягом останніх двох років.
In reality, for the last thirty years, but more in detail, the last two years. I am very pleased to have taken this final step today.
Я дуже радий, що сьогодні ми зробили цей останній крок.
Швеція офіційно вступила до НАТО як тридцять другий член Трансатлантичного військового альянсу, поклавши край десятиліттям нейтралітету після Другої світової війни і століттями широкого неприєднання до великих держав на тлі зростання занепокоєння щодо безпеки в Європі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році.